Христос Воскрес! Друзі, усіх вітаю з Великоднем! І в цей Великдень хочу вам побажати сімейного тепла, затишку і любові. І зараз чекаємо наших друзів, в принципі, як і планувалося, і йдемо на пікнік. Сьогодні зранку ось спекла м'яско, шинка, тут гомілки вже печені, також запаковані, щоб були теплі, і ось тут картопелька. Далі зараз вам покажу, розпакую пасочку. Вчора, до речі, дуже пізно її привезли, ми чекали десь година 9, півдесятої. Також думали, прийдемо додому, виспимося, але ні, мусили зачекати. Ось така вийшла пасочка, наші українці пекли. Коштує, здається, 140 тисяч, точно не пам'ятаю, але ніби так. Ось така маленька, їх було дві, але одну я вже встигла з'їсти. Віка з Олегом не дуже поціновувач пасок, а я прям люблю. Мені подобається, тому я вже ось таку одну з'їла ще о 5 ранку. І залишилась ось така одна. Але все одно це додає такої, знаєте, святкової атмосфери, коли є Пасха вдома. Вчора також ще насмажила млинчиків, хочемо з Вікою зробити з червоною рибою і ось таким крем-чізом. Віка зараз буде робити це, так?
Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Зараз Віка буде працювати. Моя підготовка на пікнік. Таке відчуття, що я переїжджаю. Дивіться, як я підготувалась, навіть ось скільки льоду придбали. Ось таке величезне відро, повністю заповнене ось такими величезними кусками льоду. Але хочеться, щоб на вулиці дуже жарко, і хочеться, щоб напої були трішки прохолодні. У мене таке відчуття, що ми десь не в Данангу у В'єтнамі, а, знаєте, Одеса Затока. З такими торбами. У нас такий прям пікнік-пікнік. Це класно, але головне знайти нормальне місце, тому що, ось подивіться, тут таке не дуже воно все. Це, звичайно, не зрівняється з нашими лісами, полянами для пікніків. Шашлики, це все тут все виглядає ось так. Але погода дуже гарна, пальми. Це, до речі, перший раз я святкую так Пасху. Минулого року ми були в Таїланді, але ми її там не дуже святкували. А ось прям що так святкування, вода, пальми, це у мене таке вперше. І в Китаї також, як ми жили на Пасху були, ми також не святкували, взагалі ні разу не святкували. Тому що для мене Пасха – це такий сімейний день. Завжди приїжджали до бабусі в село, всі збирались, тому для мене ось це Пасха. А якщо ми десь за кордоном, ми ніколи не святкуємо. Тому це таке вперше. Такий у нас досвід. Там ось йогою займаються. То, чесно, навіть не знаємо, де сісти, тому що, подивіться, тут не трава, а ось таке щось незрозуміле. Знайшли якийсь гумовий коврик, все поскладали. Знайшли ось таке місце. Не скажу, що воно прям супер, але мені здається, це найкраще, що тут можна було знайти. І немає сонця, є тіньок трішки, тому, в принципі, ну таке. Ми вже накрили наш стіл, ось так вийшло, застелили одіяло, ось це Вікине зверху, типу стіл такий круглий.
Розклали все, пасочка, яйця. До речі, сьогодні зранку куштували ось цю гірчицю, яку ми купували в МММ. Вона така оцтована, до речі, це польська, дуже велика кількість оцту, її просто неможливо їсти. Ми взяли з собою, але не знаю, хочу, щоб друзі спробували, але, напевно, будемо додавати до якогось маринаду, щось таке. Тому що неможливо їсти таке, знаєте, те, що для зняття лаку з нігтів, ось щось таке схоже. І ось наше буде святкування таке. І показую наш холодильник. Це ось швепсу, дуже багато швепсу. Далі це джин. І Кока-Кола, спрайт. І я собі брала водичку таку, теж заморожувала. Хочу з лимоном водичку, тому що, не знаю, можливо, вип'ю. Ми будемо робити коктейлі джин, розмарин, швепс і лайм. Та, і лайм. Такі будуть у нас коктейлі. Можливо, трішки вип'ю, тому що у нас дуже жарко, алкоголь не дуже йде. Ось показую вам свій коктейль. Ось така ялиночка. Я називаю це розмарин, ялинка, лайм, швепс і джин. Я ще взяла з собою, звичайно, посуд, тому що так пити мені приємніше. Зі святом всіх! Ура! Битва яйцями.
Ні-ні-ні, почекай. Тримай руку.
Конусом, конусом.
Тримай руку, Віка тобі вдарить. О, хто?
Хто?
А чому ні?
Тепер перевертай яйце іншою стороною.
Віка. Все, Аліса виграла.
Іншою стороною перевертай яйце.
Жопкою.
Ось так. Тепер оцією стороною. І тепер ти Віки б'єш отако оцією стороною, ти Віки бий яйце.
Так. Ну, позаду.
У мене яйце якесь погане.
Так. Ого, ти Віку перемогла.
Тріснуло? Все, Аліса виграла, ура!
А тепер мені давай.
Тепер Інна з Алісою.
Давай, ти мене бий.
Сюди.
А ну, покажи.
Хто?
О, валізку тріснула.
В Аліси трісло все.
А тепер іншою стороною. А коли бити отак, треба казати, Христос воскрес.
Ура!
Ага.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. А хто ще буде змагання?
Давай я ще раз.
Давай.
Мене цікаво, хто потім буде їсти яйця.
Я буду тебе.
Ні-ні-ні, хто от почистили, значить, своє програв.
Давай.
Я просто пам'ятаю, в дитинстві я завжди їх любила бити, а потім думаю, за мною хтось доїдав.
О, все, бачиш, Віка мене перемогла. На, Віку, давай оцією стороною.
Знов Віка програла?
Так,
Ого,
Ні, один раз я
яйця побили.
Віка.
Інну, а Аліса мене.
Женя, почистити тобі?
Ой, фарба наша потекла.
Я п'ю.
А ви такі молодці, так гарно пофарбували.
Яйця засвячені.
Дякую, дякую.
Так, я бачила, як ви фарбували.
Так, бачила, клас.
Так, звісно ж. І Аліса сьогодні вранці дивилася.
Нічого від вас не приховаєш.
Ну, то ж, так же ж.
Так, ми вже йдемо купатися. Не знаю, я щось не дуже хочу купатися. Ти будеш купатися?
Я ще не знаю, я подумаю.
Аліса так точно. Вона, бідна, стільки чекала, щоб покупатися. Йдемо.
Людей.
Та, вже люди находять. Ну, в принципі, вже і година така.
Тут нікого.
Та, тут нікого, ми якраз так.
Бо тут заборонена зона.
Та, тут, по-перше, не можна купатися, ось червоний прапор висить. Ми це зараз спробуємо, але не знаю. Тому що є та берегова охорона є.
Не можна тим, хто питає.
Зараз побачимо.
Я, певно, купатися не буду.
А чого?
Вона холодна і водоростями пахне.
Холодно?
Ну так. Це сонце таке шпарить.
Ого. Та, ну на вулиці типу жарко. А ну? Слухай, так, вода не з теплих. Холоднувата. Я також, напевно, не буду вже купатися, якось не дуже хочеться. У нас два моржа. Це Аліса і Олег.
Подиви, як сіло сонце.
Ніхто більше не купається. Сонечко вже ховається, супер.
Диви, як він несе.
Не так спекотно.
Сіла так проїхати?
Якраз дуже гарна, комфортна погода.
Я думаю, можна підійти на цю стойку, сказати, можна проїхати?
Хтось вже насвяткувався і хоче їхати додому.
А вони ж ці шпіони, ти знаєш, що...
Трішки є таке.
Ага.
А, точно, вона може шпіон, вона як ні.
Віка казала, що вона їхала сюди заради того, щоб поїсти.
І я думаю, там все нормально. Я бачу, що ну я не кажу, що
О.
І покупатися, але мій план накрився.
хлопці, я не кажу, що
Так, купатися вода холодна, щось ми не дуже хотіли. Та й все.
у нас є окуляри, бо окуляри можна просто не
Але стоїмо, насолоджуємося гарними видами морем. Так? Давай повернемось, покажу. Там, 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 там. Віки зачіску робить вітер.
Подиви на фігуру, подиви, у неї фігура синя,
Дуже гарно. Я заплелася зразу.
там
Ми повертаємося назад
А де твоя камера?
на наш пікнік і дивіться.
Та йди біжи, ти що такого не...
Капець, а що це таке?
Це усач альпійський.
А він живий?
Аліс?
<laughs> А він живий.
То він просто так тихенько сидить, ми всі підійшли.
Зараз екстремал.
Насипте піском хтось.
Та ні, ти руку постав.
Ага, руку.
Ні, та це він не кусається, жуки не кусаються.
Не треба. Ні, диви, він якийсь такий.
Це ж не скорпіон. Віка, свою...
Мам, ну що ти робиш?
О, ні, живий. Я хотіла перевірити, чи він живий.
Та він живий, ти що?
Ого.
Іди подивись, який жук.
А це знахідка. Аліса, дивися, яка краса.
Ага.
Злякалась?
Я таких ще не бачив. Ну це усач альпійський.
Та і я таких не бачила.
До речі, візьми, iNaturalist є така програма, і закинь його, подивись, що це таке.
Бачиш, Аліса, яке?
Аліса, відійди, бо зараз тобі на голову застрибне.
<laughs> Ну і всі так стали над ним.
Та ні, він повільний.
Ми зібрали цілу компанію.
Не чіпати. Пішли далі.
Ну, я його таким гарним кадром знімаю.
Візьми цю камеру, подивись, що, це крута штука, ти що? Це за... І руку так.
Та це капець.
Подиви, моя рука.
Клас. Десь таким кадром взяв.
Ну він великий.
Та великий.
Віка всунула. О, до речі, Віка всунула телефон, ось так диви, як вона зблизила. Клас.
Там фокус хоч є?
Та, є, все добре.
От зараз, трошки далі. Отак.
Класно.
Може його на руки взяти?
Та ну, Вікусечка,
Точно.
Ні, його можна взяти, він не буде кусатися.
Та ні.
Ні.
ми не знаємо, що він себе представляє.
Ні, це ж всі жуки не кусають.
Візьми той,
Та Женя якраз проспіртувався, йому нормально.
якби ти міг тою рукою взяти, то було якраз, знаєш, як то.
Чи дивіться, який він лишає ось це, його сліди, як він повзе.
Мене вже вся галерея в цьому пістачу
Наче скалопендра якась.
Так, клас.
альпійською.
Пішли віднесемо, візьми його руку.
Тримай. Я з собою ще взяла ось таку гірлянду, зараз вам покажу.
А он.
І взяла свічки ось такі соєві, вони дуже класно пахнуть.
Його ніхто не бачить.
Зараз як стемніє, ми запалимо і буде у нас така романтика.
Чуваки теж, до речі, вирішили.
Гарно пахне, так?
Просто став на пляж.
Угу, лайк.
Ціла пляж.
Всі гарно пахнуть.
Закрита акцишкою, поняв,
І оця.
Яка? Тримай.
забути.
Дуже теж.
І теж дуже гарно пахне. Ну, супер. Ну, вже тут майже немає, але потрібно довикористати.
Йо. Бачу.
Будемо запалювати? Так?
Так, ось і всі.
Всі будемо запалювати? Добре. Ось Женя приніс ось таку гірлянду. І ще в нас є ліхтарик, також Женя приніс. Буде у нас трішки світла. Вдома була ось така маленька гірляндочка. І також свічки ще будуть, то, в принципі, світло в нас буде. У нас на вулиці вже трішечки темніє. Але світло, в принципі, у нас є. Також приїхали якісь ось в'єтнамці відпочивати. Віка поїхала додому, сказала, що їй з нами не цікаво. Ми вже повертаємося додому. І якось взагалі незвично, тому що 11:30 ночі, а ми йдемо додому. Переважно ми вже завжди в такий час спимо. Але тут досить багато людей. Я здивована, якщо чесно, тому що година все-таки пізня, а тут місто оживає. На вечір я так зрозуміла, що, можливо, не так жарко, і всі виходять прогулятися, так само і багато в'єтнамців. Для мене це незвично, тому що я 8-9 вже стараюсь лягати спати, а тут 11:30 ми гуляємо. Не частенько таке в нас буває. Всім доброго раночку. Дивіться, яка в нас сьогодні чудова сонячна погода, і ми вихідні, це взагалі супер. Сьогодні плануємо йти на пляж на цілий день. Але перед купанням потрібно добренько поснідати, тому зараз у нас сніданок, а потім пляж. І зараз вам покажу, що приготували на сніданок. І показую вам наш стіл. Пересунули ми його трішечки сюди, щоб така святковіша була атмосфера. Також включили фільм, хочемо додивитися комедію. І покажу, що ми сьогодні будемо снідати. Це були помідори перебиті з чесничком, це типу така аджика. Сіль, перець і все. Далі яйця, крабовий салат Віка вчора робила, це бутерброди, залишилось трішки червоної риби, то Віка захотіла бутерброди, зробила. Далі це вчорашнє, ще також залишилося м'ясне.
І це ми замовляли, коли замовляли паску, Віка захотіла, попросила замовити шубу. Вона дуже любить, тому вирішила замовити. А собі, думаю, вже як замовляю, то візьмемо на пробу холодець. Тому взяли холодець, вчора його не брали також, тому що на сонці він би дуже сильно розтопився, тому не було сенсу його брати в жару. А шуба то Віка, то Вікина. Далі це огірочки з чесничком просто, сіль, чесничок і укроп. І далі також засолила скумбрію. Не знаю, це перший раз, тому будемо пробувати. Надіюся, вийшло. Ну, запах ніби непоганий, але побачимо, що з того вийшло. Ось такий у нас простенький сніданок. А ще Віка собі взяла молоко до цього всього. Риба, огірки і молоко, і шуба. Нормально тобі буде?
Напевно.
Хтось вже їсть, а хтось ще тільки розставляє посуд. У Віки свій особливий посуд. Ось така тарілка, як на суп, тому що хтось вчора розбив тарілку, так? У нас і так їх було тільки 4. Дуже гарно, як в Майамі. Перед пляжем вирішила зайти ще в Starbucks. Хочу взяти каву. Якусь хочу взяти гарячу. Хоч і на вулиці жара, але хочеться чогось гарячого, тому що взяла з собою печиво в шоколаді. З холодною кавою якось не дуже його пити. Щось оберемо. Кава коштує 109 тисяч, це десь 174 гривні. Кава тут не з дешевих, але це пів літри і ми завжди беремо одну на двох, тому що цього більше, ніж достатньо. 500 мл кави для двох норм, правда? Тут, до речі, є люди ось так ось сидять, працюють, не знаю, я би так не змогла працювати. Ось так півдня згорбленим на ось такому кріслі, стільчику. І тут, причому, дуже шумно. Працювати так не знаю, мені так некомфортно. Але багато людей ось приходять, працюють. Тіна? А ось і моя кава. Класно, вони тут ще й пишуть імена. Джіна? А, <laughs> місіс Джіна. <laughs> Я їм сказала написати Тіна. Я місіс Джіна. О, дякую. І ось зразу пляж, дуже все близенько. Я їм сказала Тіна, а вони не почули, певно, і написали мені Джіна.
Джіна.
<laughs> Ну, Джіна то Джіна.
Ну, Китай так само називалася.
Та.
Джіна.
Нічого. Так, і йдемо десь займати місця на пляжі. Віка залишилася вдома, тому що на 4-ту годину Віка йде гуляти з подружкою, потім йде на танці. На танці я вам розповідала, що вона ходила, їй сподобалось, записалася. Ціна, в принципі, недорога, коштує 600 тисяч в місяць. А от до українки тієї, що вона ходила, коштує 220, здається, тисяч. Це за одне заняття. Тобто за 3 заняття та сума, що там за місяць, тому будемо поки ходити до в'єтнамців. Ще важливо, що в неї час, тому що школа на 1-шу годину, а танці на 12-ту, а тут на 8 вечора. Тому ось так, Віка гуляє, потім на танці, а ми собі на пляж.
Та й все, ось такий у нас сьогодні розпорядок дня. Як завжди, переходимо ось так дорогу, тому що ніхто не зупиниться. Ніколи. Знайшли ось два вільних лежака, тому що людей купа. 80 тисяч за два лежака. Переважно в годині четвертій, п'ятій всі сходяться, а зараз навіть обід, година десь третя, півтретьої, і вже купа людей. Капець. Туристичний сезон в розпалі. І ось для чого я брала гарячу каву, це для ось цього печива. Пам'ятаєте, я в МММ знімала відео, що я хотіла спробувати, тому що воно мені дуже нагадує контик. Зараз будемо пробувати. І покажу вам заодно, ось тут є ціни. Коштує все 20 тисяч. Ми взяли також кокос. Олег собі брав. Кокос 35, так? 35 тисяч. І ось тут, в принципі, є ціни. Водичка 15, кокос 35, 250 це якась сушена риба, не знаю, що це далі. Лежак 40. І пиво по 25, 35, 30. Ось так, тут зразу таке стіл меню. Ось як воно виглядає всередині, я вже спробувала. І це все, що я собі уявляла в голові, це тільки в моїй голові. Тому що це зовсім не схоже на контик. Воно схоже дуже на маргаринове печиво, от прям віддає таким маргарином, якимось маслом, не знаю, масло, маргарин. Ну, типу, не дуже воно пісочне. І зверху трішки шоколаду. Ну, тобто, очікування реальність не співпало зовсім. Також є продаж різного атрибуту для купання для дітей. Людей же стало більше. Берегова охорона також тут присутня. І йдемо пробувати воду. Ну, вода тепленька. Але, в принципі, ще не настільки тепла, як би могло бути. Але досить такі великі хвилі. Ух! І улюблена розвага туристів – це підпригувати на хвилях. Зараз ще запустимо дрон. Олег взяв з собою, також покажу вам кадри з висоти.
Мені здається, вийшли кадри з дрону дуже гарні. Дананг з висоти теж дуже красивий. І людей на пляжі стає з кожною годиною, мені здається, більше. Подивіться, яка кількість. І так, як я вам і розповідала, всі починають сходитися в годині п'ятій. Переважно тут корейці і китайців дуже багато, і азіати взагалі вони приходять купатися і переважно виходять на вулицю після заходу сонця або коли вже сонце не настільки активно. Це все через те, що в них наоборот, так як в нас, тобто в нас прийнято, що засмага – це класно, значить ти можеш собі дозволити, наприклад, там, не знаю, відпочивати, поїхати в Єгипет, Турцію. Тобто для нас засмага – це супер. А в азіатів наоборот рахується, якщо ти засмагаєш, значить ти десь працюєш на таких чорних грязних роботах, тобто де є сонце активне, це типу як будівництво, збирають урожай, рисові поля, ось таке. А коли ти біла людина в Азії, це о, клас, ти собі можеш дозволити не працювати, сидіти вдома, не виходити на сонце, тому в нас так, а в них зовсім наоборот. І тому вони всі виходять тоді, коли немає активного сонця. І ось ці постійно в них такі продають спеціальні від сонця рукава такі довгі, тобто вони одягають просто футболку і натягують такі рукава, щоб не засмагала шкіра рук. І ходять переважно в штанах також, щоб не засмагали ноги, одягають окуляри на лице, маску, тобто повністю, повністю захищаються від сонця. Ми вже збираємося додому, дивіться, які тут є класні поливачки. Це типу такі місцеві душові кабінки. Можна ось змити ноги, та й все. Йдемо додому. Ось тут, якщо купуєте лежак, це безкоштовно. А якщо лежак не купуєте, коштує 5 тисяч, щоб змитися. Але вони чомусь економлять, не включають ось ці душі, а змиватися потрібно з таких бочок. Ми вже йдемо додому, тому що на вулиці ще немає такої жари ввечері. Ввечері трішечки, я б сказала, прохолодно, особливо коли ти після води мокрий, трішки вітер є і тебе так обдуває, то так, прохолодно. У нас вже 6 вечора, і ми вже йдемо з Олегом додому. Тут ось також на вечір приїжджають, продають їжу, якісь булочки, шпажки м'ясні.
Баодзи. Ну, це по-китайськи баодзи. Ми їх так і називаємо, не знаю, як воно буде по-в'єтнамськи. Тут ось такі шпажки. Це рибні кульки, ось така суха риба є. Сушений восьминіг, до речі. Сосиски всякі. Така смакота. І все, йдемо додому. Купа байків. Ми мусимо їх обходити, тому що вони нас не об'їдуть. Це така центральна, типу, головна вуличка туристична. Тут досить красиво. Все доглянуте, все чистеньке. Фотосесія на фотосесії. Дивіться, яка гарна фотосесія. Також щойно дівчата фотографувалися, ось тут фотографуються. Не знаю, чому саме тут роблять дуже багато фотографій. Звичайно, просто типу кафешка, купа людей, багато корейців. Ось тут знову фотографії. І ось тут хлопці також фотографуються. Ці їхні бантики на голові, ну це така комедія. До речі, нещодавно зробили ось таку територію красиву, тому що тут нічого не було. А зараз тут продають коктейлі, різні шпажки такі, морозиво, соки, фреші. І зразу ось такі є столики, можна сідати. Досить непогано придумали. Тут ось ця кав'ярня, де ми інколи заходимо на каву. І далі ось так по прямій така вуличка зі всякими смаколиками. І далі пляж.
Thế mày gửi cái tấm đó luôn đi.
Ось тут дуріан продають з байка ось так. А ось тут така пічка на колесах. Дивіться, тут є дійсно справжній вогонь. Тобто, не знаю, вогонь, байк. Там в каструлі якісь пиріжки. Мені здається, це трішки небезпечно, але виглядає дуже класно. Така пічка на колесах. Красота. Жарені сосиски на камінцях. Вау! Good. Oh, no, thank you. I'm full. На камінцях сосиски. Класно. До речі, відійшли ми від води, від пляжу, і набагато стало тепліше. В місті набагато тепліше. Я думаю, це через те, що біля води все одно завжди холодніше, і там якось було вітряно. А дійсно, в місті якось навіть нагрілися, стало набагато комфортніше. І по дорозі, до речі, зустріли Віку.
В місто мільйонник пішли гуляти в різні сторони, але зустрілися всі в туристичному місці, якраз біля набережної, там, де я вам знімала, дівчата фотографувалися. І якраз іду, знімаю відео, і ззаді мене хтось стукає. Віка. Вони якраз також з Вікою там гуляли. І ми зустрілися, вони далі йдуть гуляти, а ми вже йдемо додому. Ми вже на сьогодні нагулялися. Так як я вам розповідала, що в них дуже маленька територія, переважно вони будують поверх, так як, наприклад, ось тут будинок. Подивіться, байки, машина стоїть в хаті. Тобто це в них таке міні-подвір'я. Ось машина, мотоцикл, там вже телевізор, другий поверх, хата. Тобто ось так. І, до речі, це дуже часто ми таке бачимо, нам зустрічається, що байки, машини у них стоять в хаті на першому поверсі, а на другому, третьому і вище вони живуть. Є у них така проблема. Будинки всі в висоту. Тут ось також, ну але тут хоча б таке мінімальне подвір'я, байки. І ось зразу собі живуть люди, дивляться телевізор, все відкрито. Тобто ось так вулиця, йдеш, тут чийсь будинок. Тут зачинено, але також ось можна побачити, в кого що робиться в будинку. І ось тут по дорозі додому є церква. Хочемо зайти, так як на Пасху. Ми не ходили до церкви. О, там якраз орган, так. Чекай, це католицька церква? Католицька, орган, і там, де оце з місця лавочки, де можна сидіти, так?
Обожнюю орган.
Так, супер, якраз попадемо, гарно. Так, бо ми на Пасху якраз не ходили, а ми завжди ходимо до церкви. Тому потрібно зайти. Тут дуже гарна також територія, все красиве. Там якийсь ремонт почали робити, бачиш? Тут також було дуже гарно, але щось, якесь будівництво, ремонт. Не знаю, можна знімати? Ну, якось не так скоро.
Lạy Chúa, xin vui lòng chấp nhận lễ vật của toàn thể dân Chúa khắp trần gian. Chúa đã kêu gọi chúng con tin theo Chúa và cho được tái sinh trong bí tích thánh tẩy. Xin cũng dẫn dắt chúng con về cõi phúc muôn đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng
Як гарно грає орган. Клас.
Vì vậy lạy Chúa, khi kính lễ kính người dạy, chúng ta dám nguyện rằng:
Вийшла з церкви, повертаємося додому. Дуже класно, що вирішили якраз пройтися біля церкви, зайти, тому що якраз попали на орган. Нам дуже подобається орган взагалі. О, так, це ж Віка. Я йду тут, розповідаю, а спереді Віка. Слухайте, hello! Другий раз за день ми бачимо Віку. Клас, оце так. Оце світ круглий. Якраз, в принципі, зараз, та, місто мільйонника, Віка вже другий раз нам трапляється. І зараз йдемо додому. Я розповідала якраз за церкву, що дуже класно, що зайшли, орган, правда, дуже гарно. І вони співали так гарно, взагалі, супер. Віка, привітики! Ага, знову ми зустрілись. Тож, друзі, ми вже вдома і буду завершувати на сьогодні цей влог. Ось таке сьогодні в нас вийшло цікаве відео, і не тільки сьогодні, а ще й вчора, тому що вирішила ось так поєднати і вчорашній день, і сьогоднішній, тому що все воно, в принципі, відноситься до такого святкового пасхального дня. Тому ось так. Дякую, що дивились це відео до кінця, за перегляди, за лайки і всім до завтра, всім до наступного відео, всім гарного дня, гарного вечора і пока-пока!